Як говориться, друзі, перший млинець на нівець. Ось така прикрість. Дід Хабар підкинув мені надгризеного ним же денарія Гордіана третього. Ми сьогодні з вами знову полюємо на римських імператорів. І перший імператор ось такий прикрий, надгризений, але з чітким рельєфом. Подивіться, яка краса була би. Ну, що ми можемо діяти? Ми лише розпочали, продовжуємо з надією на щось більш ціленьке. А так Гордіанчик дуже гарний був. Його надзвичайно шкода. Другий млинець виявився гливким. Стояв, дивився, що це за чудо. Жетон, медальйон, не динарій. Друзі, я впізнав, це сіліква, фальшива сіліква. Ви таке бачили? Я особисто бачу вперше таку фальшиву сілікву. Ось тут портрет імператора, а тут характерний для сілікви реверс. Був у вигляді підвісочки, була дирочка, загубився. І я його знайшов. Так, ну що ж, це трішки не те. Не те, що я шукаю. Якби така, ну, в сріблі, о, оце інша справа. Знову дід Хабар понадгризав ці монети і підкинув мені. Ну що ж, ну що ж ти будеш діяти? Будемо шукати щось ціліше і срібніше. Друзі, зараз покажу, як виглядає радість копаря. Це щось неймовірне. Копав з неохотою такою чорний сигнал. Ось цей краєчок був наверху, от він сухий. Я думав, що це болт. І так, і так я його шпортав, шпортав. І дивіться, що випало. Ви бачите, що це, друзі? Це маленький спис. Дротик. Черняхівської культури дротик. Клас! Яка радість! Бачите, друзі, тому треба копати всі сигнали, навіть чорні. І буде вам попадатися не лише болти, а й отакі гарні дротики, маленькі списи. Супер, який я радий. Думав болтик, а виявилась радість копаря. Клас. Він просто прекрасний. Знаєте, що саме обідне на пошуку на черняхах? Це коли на полі, яке двадцять років ходиться, б'ється копарями, виорюються ще радянські копійки з ось таких грудочок.
І коли бачиш кругляшок, серце завмирає. Невже денарій? Але ні. Це совєти, які кругом валяються. Таке враження, що вони й ходили на черняхах. І за Римської імперії ці совєти. Ходиш по своїх рідненьких черняхах, і як знаходив на цьому місці п'ятнадцять років назад оплавушки срібла, так вони й лізуть і лізуть. Ось з глибини підоралися. Плавили черняхівці денарії, переплавляли у свої фібули, амулетики робили, прикраси. Ось була якась майстерня. Срібельце — це хорошо. Є по кольору бачу срібельце. Сплавчик. Ну, це хорошо. Ще один сплавчик. Ого, це не сплавчик. Це якась металопластика. Крутяк. Бо тако показалося, наче шматочок, наче шматочок срібла. Фух, зараз беру ручками і витягую. Щось прикольне. Клас. Я не знаю, що це таке. З якого металу. Ну воно мені так підняло настрій. Якусь штучку робили черняхівці. Так, а ну, друзі, хто знає, підказуйте. Все-таки я думаю, що це якийсь незакінчений виріб. Щось робили наші предки і не доробили. Важкеньке. Є підозра, що срібло. Я думаю, все-таки, що це срібло. І має воно ось такий вигляд. Клас. Ну, я задоволений. Викопаємо, друзі, сигнальчик в онлайні. Дуже він приємно звучить. Як мед для моїх ухів. Так. О. Так, ось що звучало так потужно. Знаєте, що це, друзі? Хто знає? Це срібельце. Це є такий злиточок срібла. Ним, як кажуть, могли і розраховуватись, могла бути і заготовка для ювеліра. Дуже приємна річ.
Клас. Срібельця до срібельця, кап-кап в копілочку і є контакт. І ще декілька слів про кераміку. Яка красуня лежить. Ось це моща. Клас. Зараз будемо діставати. Так. Дивіться, яке гарне донечко. Хіба не гарне, друзі? Що це, лише мені такі речі подобаються? Клас. Ну і як же без прясла, друзі? Ось воно моє хороше, лежить собі тут. Накрилося зверху грудочкою землі і думає, що я його не побачу. Ну як так може бути, щоб мисливець на Цезаря не побачив прясельцятка? Ходи до мене, моє хороше. Ось. Маленьке сховалося собі. Гайда вилазь. Вилазь зі схованки. Я тебе врятую. Клас. Маленьке прясельцятко. Чудово. Так, друзі, ну що ж, наша кулінарія все-таки дала хороший результат. Нарешті є срібний пиріжечок в цій грудочці. І знаєте що? Почався дощ. Лише задзвенів цей кольоровий сигнал і почав йти дощ. Виганяє мене з поля. Так, ну що ж, третій млинець виявився срібним. Нарешті, нарешті. Як я його довго шукав. Ну він і ховався від мене, гад солоний. Ну все-таки моя впертість дала результат. Так, давайте разом з вами діставати. Менше слів. Ух, який рельєф кучері імператора. Красень, красунчик. Фух, як я радий. Я особисто, друзі, люблю ось так біля такої грудочки посидіти, розтягнути час якомога довше, але знаю, що ви це не любите, тому я буду зараз відкривати цей кіндер-сюрприз і діставати динарик, бо вам ж також кортить дізнатися, що це за імператор, можливо, там щось рідкісне. Ух, ух, яка краса! Що може бути краще динарія? Такого довгоочікуваного. Бачите, друзі, кучері правителя. Те, що срібло, не має ніяких сумнівів.
Так, ну, зараз буде вбризк кислоти, тому що я водичку з собою провтикав взяти. Так, друзі, трішечки його вмив, цього імператора. І знаєте що? Це, мабуть, молоденький Каракала або Гетта. Окисли, як бачите, зелені такі, солідні, правильні. Я дома відмочу його і скажу вам точно хто. Ну це один з двох варіантів. Це або молоденький Каракала, або його брат Гетта. Хто дивився «Гладіатор два», бачив, що як ці хлопчики між собою ворогували. І Каракала Гетту таки вбив, рідний братик. Ну, друзі, я радий, дуже радий. Буду тікати, бо тому що дощ. Не знаю, чи вам видно. Ось мої сліди. Я тут ходив і йде дощик. Дощик точно до срібла. Ще така кераміка попалася мені. І на цьому буду завершувати і буду звалювати. Хороше закінчення чудового копу. Ось наш і результат хорошого копу по Ч К, по сріблу. Як говориться, якщо срібло є, то воно і є. Зараз я помию і вставлю після чистки ось цей динарій, швидше за все це каракала молоденький. Ось капельки срібла, дротик порадував, ще ось така жменя шалупоні різної черняхівської. Ну, в цілому коп хороший. Отже, зараз вставлю помитого динарія. Ось такий вигляд має денарій Каракали після легенької баньки в соку лимона. На реверсі у нас два полонених з трофеями, монетка ось такого типу. Що цікаво, колись давним-давно на цьому самому місці був попався такий точно денарій Каракали з таким самим реверсом. І був ще один, третій денарій молоденького Каракали з жертовним набором. Мабуть, ці черняхи, що тут проживали, любили цих каракалів. Ось такий коп получився. Ну що ж, друзі, до нових відео.